Деякі люди думають, що контроль – це їхня сила, однак саме він їх і знищує. Від надмірного психологічного контролю страждає тіло. Людей, які вимушені постійно тримати себе в руках і контролювати кожен свій рух, слово чи й думку, тіло ніби починає дерев'яніти. Часто це відразу кидається в очі і видає їх внутрішній стан. З переваги контроль стає недоліком, і людина може керувати цілим міністерством, а своїм тілом – ні. Згідно Лоуена, затиснутість м'язів веде до зниження рівня енергії, втрати гнучкості в мисленні, прийнятті рішень, вимикає здатність відчувати себе, людей в оточенні і життя взагалі. Подавлені відчуття і історії, які живуть в цих зажимах, погіршують психологічний стан, виснажуючи ресурси психіки. Людина помаленьку вигорає. Намагання тримати все під контролем призводить до того, що контроль керує людиною. І в цьому відео говоримо про затиснені м'язи і що з цим робити. Відчуття людині потрібні для того, щоб вижити. Організм має бути чуттєвим до свого оточення, до легких змін настрою в колективі, до справжньої реакції співрозмовника, до реакції керівництва чи того, з ким людина вимушена комунікувати. Тіло людини здатне резонувати з іншими живими організмами, а значить, передбачати їхні дії, впливати на них і попадати під їхній вплив. Якщо ж людина говорить «я нічого не відчуваю», це часто означає, що вона вимкнула в собі всі відчуття, які могли б в неї бути, і якоюсь мірою перетворилася на запрограмованого робота. Крім зовнішніх імпульсів, в людини виникають внутрішні, зумовлені її потребами. Потреба їсти викликає імпульс пошуку їжі, а потреба безпеки викликає імпульс необхідності втікати чи ховатися. Ці внутрішні рухи викликають відчуття, як тільки доберуться до поверхні тіла, а вже після цього в людини виникає їхнє сприйняття. Кожен внутрішній імпульс, який хоче виразитися назовні, повинен пройти через м'язи, а вони контролюються свідомістю, нашою службою безпеки. Вона може керувати інтенсивністю цього імпульсу або навіть заблокувати його через напруження відповідних м'язів тіла, що робить неможливим проявлення імпульсу назовні. Все це можна назвати простішими словами – самоконтроль або самовладання. Заблокований таким чином імпульс не може створити відчуття, оскільки він не виражається на поверхні і не створює сприйняття.
Створюється ілюзія, що людина не відчуває страху чи гніву і контролює ситуацію, але насправді ні. Прикладом такого подавлення може бути конфліктна ситуація, коли людина хоче вдарити когось, наприклад, шефа або підлеглого. В певних контекстах такий прояв імпульсу може мати не дуже хороші наслідки для людини, і її служба безпеки вирішує заблокувати цей імпульс від гріха подалі. Рука напружена, але вона залишається нерухомою. Якщо контексти зміняться, наприклад, на тренажерний зал чи якесь безпечне місце, ну а дехто несе це й додому, стриманий агресивний імпульс людина може проявити, вдаривши грушу, прокричавшись або зігнавши гнів на комусь іншому. Іноді страждають дружини чи діти чоловіків, які вимушені в рамках своєї професійної діяльності постійно контролювати себе, своє тіло і свої імпульси. І поширеним способом зняти напругу в м'язах часто обирають алкоголь як соціально одобрений спосіб. В окремих випадках альтернативні еротичні підходи. Це дає можливість безпечно відпустити контроль на певний час. Однак своїм тілом можна навчитися працювати ефективніше. Коли внутрішній імпульс свідомо стримується, напруга м'язів, яка від цього виникає, дуже сильна. Якщо людина знаходиться в таких ситуаціях постійно, наприклад, на роботі, стримування імпульсів і такий стан стає хронічним. М'язи заморожуються в напрузі і стримування імпульсу стає неусвідомлюваним. Людина цього вже не помічає. Можете прямо зараз увагою пройтися по м'язам свого тіла, і ви точно знайдете м'язи, які можна розслабити. Тож, можете запитати себе, чому ж вони напружені? Все це робить неможливим спонтанні рухи, і людина вже не усвідомлює, які відчуття вона цим подавлює, як і не усвідомлює сам факт подавлення. Через кілька років м'яз ослабне, і людина відчує в цьому місці біль, але вже не пов'яже його з подавленими відчуттями. Хронічна напруга м'язів робить тіло жорстким і подавляє його грацію. Затиснуті м'язи можуть обмежувати дихальні рухи людини, а значить знижувати загальний енергетичний рівень. Крім того, на несвідоме підтримання цього напруження теж використовується енергія. Що цікаво, деякі такі зажими можуть бути в людини ще з дитинства і стосуються подавлених емоцій в сторону батьків. Тому що, будучи дитиною, кожен був залежний від батьків і перечити їм чи проявляти свої гнів, злість чи інші емоції в їхню сторону було небезпечно для виживання з дитячої точки зору. Тому і обирався спосіб подавити внутрішні імпульси. І наслідки цього можуть супроводжувати людину все її життя.
Також причини зажатості м'язів можуть бути і на інших рівнях, з якими ми працюємо на розстановках, розставляючи запити, на які ви не можете знайти відповіді в класичній психології. Люди часто подавляють свої відчуття, боячись, що потім з ними не впораються. Хтось боїться втонути в своїх печалях і болях, хтось не хоче переживати все це знову. Але єдиний спосіб стати від цього вільним – це знайти напруги свого тіла і знайти їх зв'язок з подавленими відчуттями. Можна спробувати зробити це самостійно, але майте на увазі, що наша свідомість завжди хоче нас обманути. Тому краще спробувати через підсвідомість. Вже саме по собі усвідомлення цих сенсів може відкрити вихід переживанням і завершити історію. На розстановках ми шукаємо сенси мускульним тестом, прямим доступом до підсвідомості. Якщо це робота офлайн, то безпосередньо на людині, якщо онлайн, я тестую через себе. З досвідом можу сказати цікавий момент. Коли тіло знаходить спосіб повідомити людині якісь важливі сенси, воно може використовувати його багаторазово. І так як в хворобі може бути кілька психологічних причин, так і в напружених м'язах може бути багато заморожених відчуттів. Пропрацювання зажимів м'язів з психологічної сторони може дати підвищення рівня відчуттів, кращого орієнтування в оточуючій ситуації, повнішого сприйняття світу і підвищення енергетичного рівня і стресостійкості. А якщо людина працює в такому ж оточенні, то це явно дасть перевагу над іншими. Та і світ, і життя стають трошки іншими, якщо людина дозволяє собі їх відчувати. Як показує практика розстановок, для того, щоб успішно пройти це, потрібно буде, хоча б на час розстановки, відпустити контроль разом з рамками світогляду. І тоді може виявитись, наприклад, що напруження в м'язах взялося від тотального вимкнення відчуттів. А це, в свою чергу, пов'язано з безпекою і є родовою стратегією виживання, бо єдиним шансом вижити в таборах для когось в роду було вимкнути відчуття. А ще ж є і більш екзотичні випадки. Про те ж, як пов'язані тіло і зламаний дух, коротко поговоримо ще й зі спонсорами. Для того, щоб пройти глибше, потрібно відійти від стандартного мислення. Якщо ви відчуваєте, що контроль вже починає керувати вами, спробуйте побачити, що за ним стоїть. Іноді одного усвідомлення достатньо, щоб тіло нарешті видихнуло. І якщо ж ви хочете пройти далі, приходьте на розстановки.